Коли сонечко несміливо кидає проміння на землю, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Шевченко прийшов, не прийшов, увірвався до нас і словом, і піснею, і чудовим малюнком. На всіх портретах ми бачимо Шевченка таким стареньким дідусем. А скільки Шевченкові років? Він
210.
Зараз минає 210 років, правильно, 210 років з дня народження, але прожив він дуже і дуже коротке життя. Скільки було, Тарасе?
47.
47 років.
Повні сил і живої снаги. Ми вшановуємо пам'ять Тараса Шевченка.
Ти, Тарасе, сьогодні нас зібрав докупи, і зійшлися у цій залі Шевченка онуки.
Хліб і сіль тобі, Тарасе, сьогодні підносимо. Вшанувати цю гостинність всіх вас дуже просимо.
Все з того, що 9 березня 1814 року у старій-престарій метричній книзі з'явився запис: у жителя села Моринці Григорія Шевченка та його дружини Катерини народився син Тарас.
Неначе праведних дітей, Господь, любя отих людей, послав на землю їм пророка, свою любов благовістить, святую правду возвістить.
Неначе наш Дніпро широкий, слова його лились, текли, і в серце падали глибоко, огнем невидимим пекли замерзлі душі.
Життя нашого поета дивне. Слухаючи про нього, можна подумати, що це якась легенда. Воно починається з любові матері й батька, веселого, незважаючи на кріпацький стан, дитинства.
Рано вмерла його мати, лишись сиротою, не міг раду собі дати з горем і журбою.
Були у Шевченка і брати, і сестри рідні, всі кріпаки, всі сироти, усі дуже бідні.
Були сестричка Маруся, Яринка та братик Микита. Малим його забавляла найстарша Катерина.
Шевченкове свято то кришталево чисте свічадо. 210 років минуло від того дня, як українка, кріпачка, дала світові генія. Але він не віддаляється, він наближається, тож слухаємо Шевченкове слово.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечеря ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались, прийшли, посідали і поцілувались.
Оксана, скажу, ти моя зіронько. Ось іди, Оксано, сюди, щось Тобі скажу.
Ну, що?
Та йди ближче.
Та я й звідси почую.
Я кидаю дяка і йду в Лисянку.
А чого? Не помирили?
Та ні, не те. Я там буду учитись на маляра.
А, уже не хочеш на кобзаря? Підеш на маляра?
Років за два буду маляром.
А що це таке, маляр?
Як що? Що схотів, те й намалював. Схотів дерево, схотів хату, а схотів козака намалював.
Ти бач, он воно що.
Зароблю грошей, поставлю хату з віконницями, а віконниці розмалюю лілеями або барвінками. А на дверях, ех, козака змалюю, і тебе змалюю, та й дивитимусь на тебе.
Таке вигадуєш.
А ти знаєш оту пісню «Тече вода з-під явора»?
Дівчата, ходімо заспіваємо для Тараса.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. А кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпощуться качаточки помеж осокою. Хлюпощуться качаточки помеж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, Брало, заспівало. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати, садом погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати. Порадитись, кого б то їм своїм зятем звати. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається над водою червона калина.
Браво!
Чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з нами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине.
Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила.
Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні.
Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри, у Московщині, доню моя, іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що я в тебе мати. Оддячила, іди ж шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся.
Ледве-ледве поблагословила.
Бог з тобою.
Обізвався старий батько.
Чого ждеш, небого?
Прости мені, мій батечку, що я наробила? Прости мені, мій голубе, мій соколе милий.
Нехай тебе Бог прощає та добрі люди. Молись Богу та йди собі, мені легше буде.
Вийшла мовчки з хати, осталися сиротами старий батько й мати. Пішла в садок у вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею, на хрест почепила, промовила.
Не вернуся в далекому краю, чужу землю, чужі люди мене заховають, а я своєї ся крихотка надо мною ляже, про мою долю, про моє горе чужим людям скаже.
Пішла селом, плаче Катерина, на голові хустиночка, на руках дитина. Вийшла з села, серце мліє, назад подивилась, покивала головою та й заголосила.
Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі доля, а хто її має? Єсть на світі люди, сріблом злотом сяють, здається, панують, а долі не знають ні долі, ні волі.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно. Чорні ночі нам не спати з тривогами твоїми, проженемо окупантів геть із України, проженемо окупантів геть із України. Ми не вийдем з того бою, не станем на коліна, Бог поможе і воскресне наша Україна. Бог поможе і воскресне наша Україна. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не Моя Україна.